Пау! Пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли з Саньочком разом в Roblox, тому що, е, ну, я знаходжуся, типу, на його е, подвір'ї, поняв, він тут шмотки продає і такі діла.
<laughs> Чувак, аби я ще їх продавав, я поки що тільки купив коробку, і я не знаю, що мені з нею робити.
<laughs> Ну, ти береш оцю коробку, да, тако відкриваєш, береш шмотку, ложиш її сюди, поняв, на оце чорне. І, типу, будуть проходити N P C і, і типу, як, ну, купляти, поняв.
Ну.
Тобто, грубо кажучи, ти перекуп, ти купляєш ящик, і ти не знаєш, що там буде.
А.
Е, да, так, такий прикол.
А. Box Destroyer, прикинь. <gasps> Диви, в мене білка.
Що це? Подожди, це білка? Да, реально білка.
Чи капібара.
<laughs> Це білка, білка, да, да, да.
Білка вроді.
Обалдеть, в общем-то.
У мене ніхто нічого не купляє.
Ну, вони, типу, оці N P C, вони самі е, приходять. Ось сюди, в мене теж тільки що box was destroyed. Ось, коротше, можуть приходити пацани, вони просто потім це в тебе починають купляти туди-сюди. Е, комп'ютер у нас є, і ми можемо купляти тут всякі коробки. Так як у мене є тисяча баксів, я куплю давай три unknown отаких і дві ось фрагілі якась. А ну, let's go. Я купив, хорошо, а, а де мої коробки? Треба почекати, що треба робити, не поняв.
У мене щось купили.
<laughs> А що, що за прикол?
Да, треба почекати, тут є доставка коробок, поняв? Ну, приїжджає автобус, такий грузовик, ось він, диви, диви.
А, я поняв, да.
Опа, приїхав, все, коробки появились. Ти їх сидиш, всі розбираєш. У мене ось появилася вентиляційна якась е, штука, чи радіатор, чи що це.
Да.
Плюс у мене ще одна мітла, вона чотири бакса стоїть комоновська. А, плюс у мене є ще телевізор. А, ні, це колонка. Тоже чотири бакса, сабвуфер.
Обалдеть.
Так це якийсь рофл, пацан. Я купляю ящики по п'ятнадцять баксів, а мені випадає шляпа за скільки?
<laughs>
За чотири долара?
Ну, бачиш, може бути і таке. Ну, мені щось було жорстке випало, купили в мене його, і в мене стало тисяча баксів. Звідки то в мене появилося, я взагалі не знаю.
Та пацан, ми щось взагалі не перекупимо, ми якийсь, е, типа, я не знаю, лабуді лабудай.
Ну, лабуді, лабудай, да. Прикол, що я можу зробити? Три бакси, три бакси, п'ять баксів. А я купляв такі круті коробки. Е-е!
<laughs> От іменно, е, лисий, е.
Мені випав. Мені. <laughs>
Куда діти, бабки, нема. Я починав, в мене п'ятдесят доларів було, в мене зараз, блін, двадцять один і имущество ще на чотири долара.
Та пацан, я вообще тисячу баксів вбухав, а в мене нічого нема. У мене якась була здорова коробка, вона зразу поламалась.
А чого ти не купив Celestial коробку або, ем, типа, Unknown коробку, преміум? Чого ти купив якусь фігню?
Ні, я купляв, я купляв то. Я купив, ну, Celestial не було, я купив Unknown три штуки, поняв?
Да?
І Fragile а, дві штуки.
У мене появилася рарна е, якась пляжна тусовка за сорок доларів і світильник е, за шість доларів комуновський.
Оце ж, ну тут, коротше, треба просто трохи розібратись. Тут ось See all items doesn't sell stamped. Не знаю, що це значить. Ем, хорошо, комп'ютер. Ось у нас є marketplace. Get upgrades here. О, як. І ти можеш купити тут реально якісь апгрейди.
Угу.
Угу.
О, тут є ця е, штука для ціни, поняв?
Та тут скільки штук є, пацан, я просто в шоці.
За двадцять п'ять баксів я купив якусь е, штуку, щоб е, цінник додати.
У мене щось не купляють нічого. Алло, ей, пацани, приходьте, купляйте, ну. <laughs> This uh, would impress my goldfish so, so much.
Та що в тебе там? Оце ти купив на тисячу баксів, а тобі оце випало?
Да, оце таке мені випало. Я не знаю, як так получилось. О, поробка приїхала. Опа. Випала шляпа відьми за п'ятдесят баксів з халявної тої скрині. Коротше, воно тут тупо, ну, супер дивно працює.
Угу.
І, до речі, є воркери. Боб є, він відкриває бокси, але це він десять штук стоїть. Ось Джо якийсь є. Розміщає айтеми на sell.
Да, там є, короче, цей пацан класний. Е...
Робер є ось. дев'яносто, дев'яносто відсотків, що він вкраде якусь штуку, і десять відсотків, що сто на сто помножити по його ціну.
Да, да.
Обалдеть. Приколів тут теж хватає, поняв.
Да.
Ось є кущі. Розміщати на своєму ленді will increase to odds of the N P C buying. е, Типу, а, шанс того, що може N P C його купить. Обалдеть! Коротше, що?
О! Короче, у мене була пляжна штука, поняв, за сорок доларів, поняв?
Ага.
Я купив е, спеціальну штуку, е, короче, оцю бірку, яка ціну додає, за двадцять п'ять баксів. Поставив на цю штуку, вона почала стояти сто сорок, і в мене її купили.
Да. Балдеж. Вообще балдеж.
А ще я нуба продаю.
<laughs> Ба.
Угу.
<laughs> Обалдеть. Прикол.
О, я придумав, ще де бабки получати.
О, а що це таке? А ню-ню.
Ти можеш мусор бігати, збирати і получати гроші по п'ять доларів.
Да?
Угу. Або по п'ять, або по два, або по три, ну, до п'яти доларів.
Пацан, обалдеть, що мені випало! І, іди, іди, подивись.
Що, що? Єдинорог, золото, пацан, купляй бірки, бірки купляй.
Єдинор. Воно три тисячі п'ятсот коштує.
Бірку, бірку купляй.
Та в бірки є прикол, е, типу, дев'яносто відсотків на то, що зламається цей item, понімаєш? А, ось є, ось є price tag, подожди, шістдесят to increase items value, downgrade.
А, у мене зламався. Так оцей прайс надо.
А, ну давай попробуємо. В цілому. А де він? Не поняв. А, може, мені треба почекати, поки він приїде.
Вона приїде з доставкою.
Ось ця штука. Grab. І що зробити? Як ця штука працює? Place. Не поняв. А як нею користуватися?
Бірку ти підходиш, нажимаєш і все. І мені випав екзотик, якась штука, теж мужик, поняв? Такий, типа, чотирьохлапий.
Це якийсь прикол. Ну я не знаю, моя ця бірка не цепляється, може вона, ну.
Та на є, нажимай.
Я понімаю, но вона просто.
Ну, нажми на, на штуку лівою кнопкою попробуй.
А, почекай, може, мені треба просто його підняти, занести?
Ні, я прям тут ставив.
Де?
Ага.
Опа. Мене купили його, да.
Купили. І в мене купили скінволкера.
Прикол.
Капець, у тебе чотири тисячі, не встать.
А. Я, я, в мене вийшло примінити оцю штуку, поняв, вона мені зламала ту гантелю за вісім баксів. <laughs> Так що, хорошо, що я не повішав її на того єдинорога.
<laughs>
Була би халепа, я би плакав. Обалдеть, у мене стільки грошей, це просто шок.
Обалдеть, у мене доставок прийшло. Я тільки що був скупився, а в мене е, грошей опять багато, я не знаю, де їх дів. Е, мені випала, короче, гольф-клубна штука. М, колоночка, павутина якась.
У мене зараз, щоб ти понімав просто, наскільки багато бабла, що я навіть і не знаю, я оце дивлюсь грейди, якийсь є штамп. Placing on item prevents it from being sold while showing stats off, can be undone. А, ну це типу, щоб е, не продавалось, я так поняв.
Чел, я вообще палку продаю за долар.
<laughs> Ну ти прям хорош.
Я тупо палку продаю. Ти представляєш, наскільки я преісполнився?
Ти прям.
Я продаю палку.
Ну да. Давай подивимося, щось я хочу купити. Е, є в Celestial коробки нуль один шанс е, на Celestial Loot.
Да.
Ага. Тут, короче, свої приколи, ти поняв? Давай я, короче, одну коробку Celestial куплю. М, Що ще такого? Плюс один random box per delivery. Рандомний бокс можна купити за п'ятсот баксів. Обалдеть, тут є приколів.
Угу. Що кожну доставку тобі буде рандомний бокс давати.
Ага, ну куплю цю штуку. Хай буде. Подивимося, як воно працює. Випала лопата за два бакса. Сюда.
<laughs>
<laughs> Сюда, лут, let's go. У мене є ще півтори, я ось почекаю, поки коробка приїде. І буде цікаво подивитися, що там, що там.
А де ти дивився, що коробка завжди буде приїжджати тобі?
А внизу ось ось зліва, boxes arriving. Чи ти не про це? Ні, а, я поняв, про що ти. Ти відкриваєш комп'ютер, нажимаєш boxes, і там справа зверху така, типу, як менюшечка манюсінька.
А, да. Я купив.
Хорош, пацан.
А далі за тисячу можна два бокса купити.
Да, я теж це бачив.
Так мене ніхто мою шляпу не, не, не купляє, поняв?
Угу. У мене є чотири коробки, по чуть-чуть починаю відкривати. Так, ну понятно, з одної лабу. О! Одна окупилася, друга не окуп... Типу, перша не окупилася, друга окупилася. А новун вообще якесь просто лайно, воно взагалі не окупляється. Celestial штука теж. Потратив на нього тисячу, а воно гамно. Фу, це просто жесть.
Хе-хе.
Опять гроші на вітер потратив. І, коротше, халепа.
Ой, пацан.
Да.
У мене вообще триста баксів. Те щелепа є, диви.
Да, оце ж вона і окупилася, поняв? Вона випала з цього. Я щас скажу, преміум коробка.
М, я купляв преміум коробки, мені нічого не випало.
Ну, може, мені так повезло просто. Mystery боксів накупляю.
А. Кстати, ось о, приїхала доставка. О, чувак!
Що там?
Диви, що в мене є!
Що там, що там, де там? О.
У мене є мамонт.
<laughs> Обалдеть. А скільки він стоїть?
п'ятсот доларів.
Нормально. Прям непогано.
Ну? Так да.
Так да.
Він нормас.
Якась лампа випала. А почекай, а чого ж мені не приїхало, типу, додаткова коробка?
Кстати, можна місце купити за п'ять доларів. В тебе ще десять місця, за п'ять доларів буде дванадцять. Ще за п'ять чотирнадцять.
А де це ти дивишся?
А ще за п'ять шістнадцять, вісімнадцять, двадцять. Короче, ну, ось заходиш, комп нижче чуть, тут є storage.
А, ось, о, да, знайшов.
Buy more storage.
Угу. Ну, трошки собі підкупив. Ми купили, до речі, ще липуту. Прикол. Що оце таке?
Обалдеть.
Я оце який раз сюди дивлюся. Якийсь black hole, поняв? І lol прикол, але воно, ну, типу, ні- нічого з ним зробити не можна. О, коробки приїхали сюди. Open box погнали.
Нормас, в мене теж.
Так, одна зламалася, з другої випало шість баксів. О, одна окупилася, холодос випав. Бем?
Нормас.
З блоксі колою, а?
Так це не холодос, це автомат якийсь.
Ну, автомат точніше дам. Паутинка за дві цих, ну, дам. Ой, я жовтих прям добре багато накупив. <laughs>
А я мусор хожу збираю.
Да? Ти пацан хорош.
А ти що, куща продаєш чи що?
Ні, це якась. Ой, ось ще один зламався. І ще один зламався бокс.
А на ж ти, а на ж ти куща продаєш?
Він не продається, поняв?
Так і тобі треба його поставити на траву, це кущ, щоб людей привлікати. І квітки теж. На ж ти їх ставиш тут? Постав на травичку.
Ну, по приколу. Що, мені так.
Та ти, це не прикольно, це ти засрався.
І що?
Та ніхто нічого купляти не буде, бо ти засраний.
І що? Це ти засраний смердючий вообще, поняв?
То вони ходять, там написано, вони ходять в кущі пісяють.
Прийшов, розказує, що мене тут поганий, мене тут.
Вони приходять в кущі пісяти.
Тебе вічно так, ти замітив, ти постійно до мене приходиш, розказуєш, те тут гамно.
Ні, я так не казав.
Ну, ти так поняв, трошки делікатніше сказав, ну ти по ітогу все одно це сказав.
Я спитав нащо. Я спитав нащо.
Щоб було багато, пацан. Not enough space.
Пацан, мені випала легендарна бас-гітара.
Чому?
сто десять доларів.
Непогано.
Угу. А ще я купив за тисячу доларів штуку, і тепер мені дві рандомні коробки приїжджає постійно.
Це cool, пацан. Це дуже cool.
Да, все время, поняв? Нічого заказувати не надо, у мене завжди є коробки.
Ну да.
А потім це вже стоїть тисячу п'ятсот. Ну, коротше, кажу, за коробку по п'ятсот доларів.
Ну да, да. Ну цікаво, чи взагалі там е- є такі, що, знаєш, вибивали мега якісь кру- круті айтеми. А, мені мегабокс якогось разу приїхав. І він в мене зламався. Я поняв, а мегабокси коштують сто тисяч, пацан. Це вообще прикол. За п'ять тисяч, до речі, можна лі- купити літній кейс.
У мене нема стільки грошей. У мене купили за ту гітару. І в мене золотий пацан її купив і дав два рази більше, ніж вона стоїть.
Обалденно, може це якраз таки так і працює?
Представляєш?
Ну, типу, золотий чувак дає більше бабла. Логічно? Not enough space refunded for box.
Ну, да.
В смислі?
Все, диви, мені приїхали самі дішманські штуки, ось одна десять доларів. Це з нічого. Очки теж десять доларів. І клюшка для гольфу одинадцять. Ну таке, типа.
Обалдеть.
Да, вони ходять пісяти в кущі.
Натурі?
Да.
А ти звідки знаєш?
Там ж так написано було.
Серйозно?
Ну да.
Це шок. Хтось купив у мене гантелю.
Типа кущі для того, щоб їх більше ходило, а квітки для того, щоб е, дорожче продавати. І з кожною покупкою воно стає дорожче і дорожче.
Ну, де. О, золотий пацан дивиться на паутинку у мене, яка коштує два доляра. Обалдеть. Not enough, not enough spaces refund for big box. І обичний бокс. А в смислі, як в мене може не хватати, я не розумію.
А ти відкрий е, комп'ютера, і в тебе є storage.
Да, storage.
Поняв? І потикай тут, має в тебе щось десь лежить.
Ну, воно все пусте.
Да?
Ну да.
Хіба таке може бути?
Ну, це ж. Опа. Обалдеть, мені чел випав, диви. <laughs> Це що за байда?
О!
Це прикол.
А скільки стоїть?
шістсот.
О, Бігфут шістсот сімдесят п'ять. Те ще квіток купа, він буде дороже.
Прикол якийсь. Ну, в теорії, да.
Обалденно.
Але опять же ж, чого воно каже, що в мене немає, типу, спейсу? Що це, що це, що, що, чому?
Не знаю.
Я ось накупляв зараз, коротше, у мене тепер спейсу тридцять, поняв? Ну, т- ну не може бути такого. Ось о, якісь коробки. Обалдеть, їх приїхало. Мітла за чотири бакси випала. А...
Мені палка за долар.
Ніж за три і за вісім туалет. Я вас поняв.
Книжка три бакса. А, колонка чотири долара. І випав кіт легендарний сто двадцять п'ять баксів за кошака. А я просто купив тоді, поняв, щоб у мене завжди приїжджали ці бокси.
Ну да, да. Ну це, походу, саме толкове, що ти можеш зробити, це купити ото, щоб тобі приїжджало більше всяких штук по відчуттям.
Ну да, я купив. У мене е, просто щас е, по, дв- по, по три бокса приїжджає.
Угу. А в мене, по ідеї, по чотири вже. А, ні.
Ти за півтори заплатив?
Да, я за півтори заплатив. Значить, плюс чотири в мене, да?
Обалдеть, де ти стільки бабла взяв?
Ну, в смислі, я продав Бігфута.
А, ну точно, да.
І туалета, воно.
У мене нема бі.
А, за рахунок того, що в мене купа квіточок оцих, я продав е, туалет не за вісім баксів, да, за сімнадцять.
То в тебе ціна більша, да, да. Да, я ж тобі казав, квітки збільшують.
Не, прям, прям топово.
Да, ну мені поки не везе на щось круте.
Ось. Ну, коротше, кайф. Воно. Купа коробок.
Чи золотий унітаз сто п'ятнадцять доларів.
О, сюди. О. Але я все одно провтикав бабла.
І паутинка.
Я купив преміумний бокс. Мені випав золотий злиток, але сто сорок п'ять баксів він коштує.
Ну да, з квітками десь окупиш, може.
Я. Ну, може. Одна коробка взагалі зламалася. Ех. Обалдеть. Ну, з квітка... оце з квітками реально воно хіба що окупилось. Ну як окупилося, може в ноль вийшов. Але, в принципі, я думаю, що на цьому можемо завершувати, тому що, ну, в принципі, грошей щось, значить, трошки стало більше, в моменті їх взагалі було багато. Трошечки ми порозвивалися, трошечки ми туди-сюди. Якщо вам цей режимчик сподобався, то обов'язково не забувайте написати то в коментарі, підписатись на каналчик, а також поставити лайк. А з вами, як завжди, був Дімич і Саньок. Всім па-па.
Пока-пока.